Коли вчився в гімназії, після навчання в гімназії, само собою, університети, і знову ж наступає такий період, коли або люди просто-напросто, так як на прикладі Сікорського, який побачив, що в списках на знищення є його ім'я, він просто збирається і переїжджає в Європу, де живе свій час. Після того, як проживає і, скажімо, показує свою творчу натуру, відбувається переїзд в Америку. Після, само собою, становлення ім'я Діонізія Шолдри в Америці, де, відповідно, його знають як відомого митця, щоб узагальнити ті всі його досягнення. Він, само собою, і, ну, як то кажуть, митець, він доволі цікава особа, і то в одному місці, то в іншому місці творить і працює. І різні періоди його можна побачити і різні картини. Це, само собою, хто буде цікавитися, кому спаде творчість Діонізія Шолдри до душі, той може і побачити, само собою, що спочатку він малює одні картини, а потім він малює більше неба, менше моря, горизонт своєрідний, цікавий. І вже в становленні незалежної України Діонізій Шолдра повертається в Україну, працює в художньому музеї, де, само собою, були його виставки. В 95-му році Діонізій Шолдра помер. Хто має митців чи творчих людей, які цікавляться таким, радий буду почути більше, тому що, ну, я про митців, це не мій коньок митців, мій коньок ліпше якісь історії, байки.